Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Одеса, а саме на вулиці Георгія Липського, сто тридцять два, в садовому центрі рослини «Земля Ікс». Даний садовий центр дуже полюбляють одеські орхоблогери, адже вони сюди приїжджають саме в гуртові дні, коли асортимент орхідейок дуже вражаючий, а ми з вами, на жаль, потрапили у роздрібний день. А можливо і не на жаль, а на щастя, адже коли були б гуртовики, то навряд чи вони б мені дали змогу познімати орхідейки. <laughs> Тому давайте з вами бодай ось так в цілому, в загальному подивимось, як же ж виглядають орхідейки у роздрібний день у Землі Ікс. До речі, садовий центр рослин Земля Ікс має свою інет-сторіночку в Інстаграм, і вона ось так саме виглядає. За оновленням асортименту орхідейок тут якраз можна доволі частенько спостерігати. А ми ж з вами подивимось усе вживу. Погляньте, хто нас зустрічає, ось така краса. Тут якраз сторожать орхідейки. Наперед скажу, що ціни тут подвійні, озвучувати усі не буду, буду показувати. Як бачите, верхня ціна – це якраз є роздрібна ціна, вона більша, а гуртова ціна менша і вона нижча. Як для роздрібного дня, тут асортимент орхідейок також непоганий, тому нам з вами є чим помилуватись. Кореневі у них здебільшого усі хороші, тому давайте не зволікати, розпочнемо саме ось із цього красення бігліпа білосніжного. Не знаю назву точно, хто це. Дуже крупноквітковий, дуже якісний, класний, неймовірний. Це у нас також неймовірно красивезний бігліпчик Манта Ромблон. Теж дуже хороша якість і таких бігліпчиків декілька. А ось бігліпчик Карен, мені здається, всього лиш навсього дві штучки в наявності. Теж давненько я вже його не зустрічала. Непоганої якості, не геть тугесенький горшечок, але нормально. Так, а це ж калімантанчик, бігліпчик теж дуже величезний трудяшка, красивезний. Ой, скоро ми його вже й до орхокласики віднесемо ж, правда? Так, якісний також. Дуже-дуже. Ой, а цей бігліпчик, якщо я не помиляюсь, називається «Рожева пантера». Поправте мене, будь ласка, якщо я помилилась, тут якість теж розкішна. Це у нас бігліп Лембонган, також дуже крутезний бігліпчик. І ви бачите, теж якісний. Манта Амбон. Обожнюю цього бігліпа. <laughs> Ви знаєте, хто спостерігає за моїми відеооглядами. Ще ось такий теж дуже красивезний бігліпчик. На жаль, не знаю назви. Він також дуже якісний. Погляньте, яка коренева.
А ось назву цього я не знаю. Він мені дуже подібний на Royal Smile. Ну, але я вагаюсь, чи він це, чи ні. Давайте поглянемо його стан. Ось такий він. Вибір там теж величезний. Так, поглянемо, що з вами ось тут. Виставлені ось так дуже презентабельно орхідейки. Підписані. Ціна у них сімсот гривень. Давайте подивимось детально наявність. Ось такий красень крупноквітковий. Не знаю точно назви. Поруч погляньте Харск Антігуа. Я не пам'ятаю його голландську назву. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка. Так, манго, теж бігліпчик. Вибір бігліпів, я вам скажу, ну, дуже класний. Барселона, яку ми теж з вами полюбляємо. Ой, цього гіганта ми десь бачили вже на відеоогляді. Шоколадка, наполовину шоколадка, наполовину Ісмаелі. Погляньте, яка. Така цікавенька, правда ж? От чого ніхто не забрав, я не знаю. Ті одесити такі баловані, <laughs> як лучани, я вам скажу. Ну, ну от як не забрати таку красу? Ой. Так, погляньте, я не могла відірватися. Ви бачите гру кольорів. Розпускається теплим, ніжним, жовтим відтінком, а потім постоїть та стає таким ніжно-ніжно, вершково, кремово, рожевим. Боже, як я обожнюю цю гру кольорів. Тут у нас Мурей підморгує нам. Позаду нього Скорпіо. Ой, а тут я не знаю, хто з крапунчиків. Гредліпчик теж дуже розкішний. Барселона на повторі. Цимбочка. Ось така цимбочка. Дивилась я защипи, немає защипів. Ось така. Не дуже величенький вибір цимбочок. Певне, розібрали. Так, Вероніка у нас тут біля Барселони. Білосніжна красуня. Позаду погляньте, така рожева Барбі, зефірна, крупноквіткова. Ну, такий розкішний бігліп, <laughs> так як я люблю. <laughs> Так, тут у нас на міраж подібна, так, така рожева, біленька. Ще така, як міраж. Барселонка. Боюсь усіх пропустити. Ну, очі розбігаються, знаєте, руки трусяться. Такий білосніжний бігліпчик, теж крупноквітковий, розкішний. Позаду нього ось така білосніжна краля із жовтим кольором на губі. Теж дуже колоритно виглядає. Здаля вона взагалі немов повністю жовта та губа. Ну, ось така вітрина орхідейна в садовому центрі рослин Земля Ікс. Але є ще величезний асортимент ось тут орхідейок.
Різноманітні. Я вже не смикаю, давайте загальним планом подивимось. Ось така красуня є. Феррара жовтенька поруч із нею. Будда. Той, що не бронзовий, а той, що саме <laughs> крупноквітковий. Вибір бускових, рожевих, білосніжних, крапунчастих дуже-дуже величезний. Не можу я, на жаль, висмикувати, я боюсь поламати якісь орхідейки, але здебільшого ви побачите асортимент, можливо, хтось з одеситів якраз якусь втратив орхідейку і буде знати, що вона тут є. Дівчатка одесити, я вам передаю найщиріші вітання. Тиждень під шахедами і бомбами я з вами прожила, ох. <laughs> Гаряченький тиждень у мене тут був. <laughs> Так, ціни ви теж бачите. Давайте подивимось другий бік. Тут більш бусковішо, такі бурячкові орхідейки, але теж подивимось. Погляньте на цю красу неземну крапунчасту. Хто знає назву, напишіть. Колись бачила, я забула. Тут ось такі ще є, теж різноманітні, з натяком на тигровість навіть. Ой, теж світиться Челсіон. Неймовірно, правда ж? Так виділяється на фоні інших. Мурей знову. Теж дуже красивезна орхідейка. Ще ось такий, погляньте, крапунчик. <laughs> Дуже подібний на Black Stripes. І ось тут різноманітні ніжно-рожеві орхідейки. Дуже красивий орхідейний такий, знаєте, куточок, оазис. І мені неймовірно пощастило познімати, <laughs> поки немає людей. Ну, не показала я вам там крутий асортимент, але ще раз наголошую, навряд чи мене б до нього допустили. Бачите, ось ця крупноквіткова персикова? М? Там на стелажі була. Тут ще одна, теж дуже класна. Давайте подивимося ще збоку оціночку. А на оціночці у нас ось три таких зефірних а-ля Барбі бігліпчика. Питаннячко до кореневої в мене подекуди є ось цей лівіший, найкращий. Але квітка неймовірної краси, дуже крупноквіткова, зефірна, дуже класна. Тут в магазинному ні про що, а ось в домашньому я гадаю, що буде орхобомба. Ще ось такі мультики є. І давайте подивимось мутантів, бо вони також тут є. По тисячу двісті сімдесят п'ять гривень, погляньте, є пірати Пікоті. Той перший варіант, не рожеві пірати, метелики.
Вибір, як бачите, дуже величезний їх. Збоку Sogo Yellow Trees метелик. За тисячу двісті сімдесят п'ять гривень в наявності є ще ось такий бантик. За тисячу вісімсот п'ятдесят дві гривні одна однісінька попкорн на одну гілочку. Кореневу ви її бачите. За тисячу двісті сімдесят п'ять гривень тут ще є в наявності Crazy Daisy метелички. Кореневі ви також бачите, не озвучую. У кінці збоку біля віконця оціночка, але я так подивилась, ну, <laughs> нам з вами не цікава вона, детально не покажу. Крупним планом покажу, що ще величезний вибір горшечків, різноманітних кімнатних рослинок у садовому центрі «Земля» є. Квіткові композиції ось такі. Усе доволі естетично, чисто. Знаєте, так, настрій одразу підіймається, ну дуже-дуже гарно. І мені, відверто кажучи, дуже-дуже цікаво, чи коли-небудь ви задумувались про те, що саме тут ми з вами опинимось. <laughs> Напишіть, будь ласка, свою думку. Тут на виході ще є тіланції. Ось такі розкішні. Бачите, так, неочікувано, спонтанно, але ми з вами опинились в Одесі. На вулиці Георгія Липського, сто тридцять два, в садовому центрі рослин «Земля Ікс». Я дуже рада, що ще й погода посприяла, і якраз таке віконце було, <laughs> коли не було повітряної тривоги, бо повітряні тривоги цілодобово в Одесі, і шахеди літають, знаєте, як горобці над головою. І я щиросердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Ну що ж, подивилися орхідейки в садовому центрі «Земля Ікс». Чим чекуємо далі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!